Заходи по роботі підприємств житлово-комунального господарства «Прилук» у весняно-літній період 2016 та підготовці до осінньо-зимового періоду 2016-2017 років затверджувалися на засіданні виконавчого комітету міської ради 27 квітня. У своїй доповіді начальник управління житлово-комунального господарства Олег Созінов коротко окреслив, чим конкретно буде займатися кожне підприємство. Щодо комунального підприємства «Прилуки Житлобуд», то наразі воно вже розпочало ремонт м'яких покрівель багатоповерхівок.
З міського бюджету були виділені кошти на проведення ремонту м'якої покрівлі, це близько 650 тисяч гривень. На ці кошти буде виконано ремонт 110 дахів на 110 будинках.
Комунальне підприємство «Послуга» після проведення поточного ремонту прилуцьких доріг буде здійснювати нанесення розмітки на вулично-шляховій мережі, а також
Як завжди, будуть виконуватися прибирання стихійних сміттєзвалищ, на що в міському бюджеті передбачені кошти. Малярні роботи – це покраска урн, лавочок, зупинок. Також передбачені кошти на встановлення трьох нових зупинок по нашому місту. Будуть проводитися роботи по грейдуванню та підсипці. Перелік вулиць відповідно був поданий головам комітетів самоорганізації населення. Ми на кожну вулицю, провулок виїжджаємо спільно з комунальним підприємством, проводимо обстеження і визначаємо, чи то грейдування, чи то підсипка, чи то роботи в комплексі.
Перелік вулиць, на яких будуть здійснюватися ці роботи та графік їх виконання, як і перелік будинків, де ремонтуватимуться м'які покрівлі, за ініціативи міського голови Ольги Попенко розміщені на офіційному сайті «Прилук».
Щоб люди бачили, які дахи і скільки навіть матеріалів іде на кожен дах, щоб це всі мешканці бачили. Так само і тут буде. Якщо ми починаємо приступати з Русланом Юсуповичем і Олегом Сергійовичем, все вивчаємо на сайт, розміщуємо цю інформацію, люди будуть дивитися, яка вулиця де грейдерується, яка підсипається.
Комунальне підприємство «Міськсвітло» цього року розпочне встановлювати дорожні знаки.
Я не пам'ятаю, коли таке було, що дійсно ми підняли всі приписи ДАІ, всі рішення виконавчого комітету, відповідно до яких потрібно встановлювати дорожні знаки. І на це все передбачено кошти, там близько 100 150 дорожніх знаків потрібно встановити, на це кошти виділено, і ми закриємо всі приписи і всі рішення виконавчого комітету, які були прийняті.
Також комунальне підприємство «Міськсвітло» здійснюватиме зрізку аварійних дерев. Заплановано зрізати 100 дерев, на це з міського бюджету виділено 200 тисяч гривень.
Це дерева, це іще тільки 100 штук, це на ці кошти, які ми виділили на сьогодні.
Да, це на 200 тисяч.
Це 200 тисяч, так?
Да, да.
Тобто, Лена Івановна, якщо ми бачимо, що у нас є переконання, ми ще можемо додати і ще спиляти 200 дерев.
Загалом 25 заходів по роботі підприємств житлово-комунального господарства «Прилук» у весняно-літній період 2016 та підготовці до осінньо-зимового періоду 2016-2017 років виконавчий комітет затвердив. Хід їх виконання буде заслуханий у серпні поточного року.